Конкретних прикладів. Тому що тут є дуже дражливий на Дніпропетровщині, як ніде, і ще у нас на Київщині, де Губський продавав по три земельних акти на одну і ту ж ділянку, питання Тимошенко і її поплічників. Отже, якщо з'ясовувати моє ставлення до Тимошенко, то я вам скажу тільки одну річ. Зараз йде судовий процес по приватизації Криворіжсталі і потім незаконному перегляду інвестиційних умов цієї приватизації. І ніхто інший, ніж я, там представляю позиції Незалежної профспілки гірників Кривого Рогу, куди ми разом з головою завтра їдемо, виступаючи в якості опонентів і обвинувачів Тимошенко, а теперішня влада, уряд України, виступають на захист тих незаконних речей, які Тимошенко зробила, знизивши соціальні зобов'язання інвестора, які вони давали на конкурсі. Отже, я не є прихильником Тимошенко. Водночас я хочу нагадати, що поруч із вами в місті Запоріжжі було встановлено уже зараз за незалежної України, як ми знаємо, пам'ятник Сталіну. Молоді люди знищили цю ганьбу для нашого народу. І люди молоді опинились, десятки людей за ґратами в буцігарні в незалежній Україні за знищення пам'ятника Сталіну. І коли ми почали піднімати це питання у нас в Києві, я почув голоси величезної кількості наших демократів, що це є занадто націоналістичні радикали. І коли сьогодні вриваються люди в офіси комуністичних профспілок Федерації профспілок України, за що вони вриваються і проводять там арешти і обшуки в місті Києві? Тому що вони не хочуть повністю і швидко віддати все це профспілкове майно, яке на наші, ваші, точніше, внески за радянські часи створювалось. І коли я говорю, що це несправедливо, ми повинні постати на захист людських прав цих людей, теж мої колеги по вільних профспілках говорять, кого ти захищаєш? Ти захищаєш комуністичні профспілки? Ні, ми не захищаємо ні Тимошенко, ні комуністичні профспілки. Ми захищаємо перевагу верховенства права на Україні, а це значить права кожного із нас.
Але дуже вибірково.
Не вибірково.
Але їх захистить світове єврейство. А ми давайте захищати своїх українців.
Давайте спільною справою захищати. Прошу.
Пане Степан, дозвольте до вас звернутися як до представника діаспори. Знаєте, ми говоримо зараз от про Україну як державу, про її окремі проблеми. Ми дуже часто і багато про це говоримо, але ми не говоримо взагалі про націю. Ми ж, українські націоналісти, в принципі, більше повинні говорити про націю. Ви правильно сказали, що у нас 20 мільйонів українців проживає в діаспорі. Ми не говоримо про головну проблему нашої нації в цілому. Наша нація з двох крил складається. Одне крило тут, велике, і 20 мільйонів в діаспорі. Так оце ліве крило, чи як праве, воно дуже хворе.
Воно вимирає. Йде геноцид діаспори. Ви краще мене знаєте, що українці не мають імунітету до етнічної самобутності від асиміляції. Українці в діаспорі зникають. Ми маємо просто геноцид, по суті, діаспори цілого крила українського народу. А Україна тут потребує. Так сталося, що прийшлось в минулому столітті багато людям втікати, і щоб зберегти фізично. Тут людей за століття вибили, самих кращих людей вибили. Тому Україна зараз потребує, не Україна, нація потребує самозбереження, вона потребує повернення всіх. Як це робили інші нації? Наставав час Х, і всі поверталися. Дивіться, кримські татари. Розмовляв з одним, вони кажуть, я не знаю, що я в Ташкенті продав дом, в мене все було. Я приїхав в чисте поле. Нація покликала. Так от нація українська кличе, ви потрібні тут.
І рішучі люди потрібні.
І ви потрібні тут, і не тільки для нас, а для вас. Ви там вимираєте. Я ж от розспілкуюся там в Фейсбуці, туди-сюди. Вже дід, а все, вже в нього внуки англічани, там чи якісь, Бог його знає, якісь аргентинці. Вимирає діаспора. Це є геноцид, ви потрібні тут до роботи. Не приїжджати, вибачте, там книжки, туди, це важливо. Але ви фізично тут потрібні, всі. Об'явити потрібно велике повернення додому.
Приїдьте, проголосуйте тих 10 мільйонів, влада наша.
Увага!
Ну, 10 з них голосують.
Я закінчу.
Нічого не треба буде робити.
По-перше, я зовсім не згідний з вами, що
Треба рух такий потужний.
Якщо то є діалог, то я би просив, щоб ми дотрималися діалогу.
Поки землю не продали.
Ну, добре, то ви закінчіть, я тоді почну. Я готовий вас вислухати.
Ні, все, говоріть.
Якщо це є діалог, тоді нехай буде діалог. Якщо йде мова про діаспору, що вона вимирає, я зовсім не згідний з вами. Ви щойно мали з Бразилії тут, приїхало понад 200 людей з Бразилії, які відзначують 120-ліття українців в Бразилії. Минулого року відзначували українці в бувшій Югославії 120-ліття, коли виїхали з Галичини. Австралія відзначила 65-ліття свого побуття в Австралії. Минулої неділі відбулося 60-ліття українського шкільництва в Австралії. Зі сторони асиміляції ви завжди будете мати частину людей, які асимілюються. Але сьогодні я вже кілька разів в різних інтерв'ю Інтерв'ю старався пояснити. Є різниця між асиміляцією і інтеграцією. Що це значить бути інтегральною частиною? Інтегральна частина того суспільства сьогодні, я хочу вживати Австралію, бо я її найкраще знаю. До Австралії, значить, згідно перепису з населення, після десь в 50-х, 60-х роках казали, що десь було між 40 до 50 тисяч українців. Згідно останнього перепису населення, є 37 тисяч українців. З тих 37 тисяч українців залишилося 5 тисяч, які приїхали в 49-му році або пізніше. Наприклад, мій батько приїхав, він вже покійний. Але його діти, його внуки сьогодні себе трактують як українцями. Сьогодні є 11 тисяч людей, які приїхали з України від 91-го року. Це є їхній вибір. Ми можемо засуджувати, знаєте, був такий час, що люди виїжджали з України, приїжджали до Америки, Канади, люди питалися, а чому ти виїхав, а чому ти там не будуєш Україну? А ви те саме сьогодні говорите. А я вас запитаюся, до 91-го року, ця діаспора, вона що робила? Вона захищала інтерес, вона виходила на вулицю і вимагала ту українську самостійну соборну державу. Після 91-го року, хто далі будує ті мости? Питання інвестицій, питання обмінів і так далі. Ви маєте рацію, що дехто повинен сьогодні вернутися. Але якщо ви кажете, інші народи, всі, ви дайте мені один нарід, знаєте, всі вернулися. Воно дуже емоційне, то дуже гарно звучить, що всі вернулися. Люди, що всі, я вам скажу, що в Нью-Йорку є більше євреїв.
Давайте ми будемо перші.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Давайте ми будемо перші.
Чекайте, ні.
Верніться.
Я думаю, що треба бути, бачите, ту є та ціла справа. Тому я говорив про ті факти. Говорити в такий спосіб, що цей діалог повинен сказати? Цей діалог, значить, ми повинні собі сьогодні записати, що в інтереси України сьогодні було б дуже корисно, щоб ті, які виїхали скоріше чи пізніше, застановлялися над тим повертатися в Україну. Ми повинні таким чином йти. А емоційно ви всі вертайтеся, бо ви є потрібні. Знаєте, то є такий, то є знову, то є, знаєте, то є таке, що люди кажуть, добре, сказали кінець. Я вам скажу, ті розмови ведуться. Наприклад, багато з тих людей, які сьогодні сидять в Італії, Португалії і так далі. Ми маємо окрему комісію, яка розглядає ті питання. Вони розглядають це питання на іншому рівню, тому що вони є далі громадяни України, і вони хочуть нормальний поворот в Україну. Вони хочуть мати ті обставини, щоб вертатися. І вони ту річ обговорюють. І тому я би записав з вашого, все, що ви сьогодні сказали, що одну річ ми повинні розглядати є та роль, яку можуть відіграти, значить, люди в діаспорі сьогодні, вертаючи в Україну. Не всі, але значить, що і повертатися може фізично повертатися, він може, значить, інвестиційно вертатися і так далі. Це є слушна думка. Ми беремо її під увагу, але я думаю, що, знаєте, мусять бути певні рамці, коли ми говоримо, що всі.